Всім привіт! І зараз я вам покажу, як зробити ось такий гарний різдвяний віночок на двері. Підписуйтесь та ставте лайк. Для цього нам знадобляться ножиці, скотч, олівець, невеличкий шматочок ниточки, мішура зеленого кольору бажано, картон та прикраси на віночок. Спочатку ми беремо картон та малюємо коло, якого розміру ми хочемо свій віночок. І коло, яке буде всередині. У мене вийшло приблизно ось так от. Тепер вирізаємо. Тепер беремо нашу мішуру і скотч. Приклеїмо мішуру до картонки скотчем ось так от. Якщо одного слою мало, треба обов'язково, щоб воно добре приклеїлось. Приклеїла. Тепер ми маємо обмотувати ось так от мішуру по колу цього. Ось так от маємо обмотувати. І отак от все. Бажано добре затягувати, щоб воно добре трималось. Я вже майже домотала. І ось такий гарний він вийшов. Зараз будемо прикрашати. Я вже домотала. Тепер ми маємо тут отак от приклеїти тут скотчем, щоб воно закріпилося. Ось такий він гарний. Тепер ми маємо його прикрасити. У мене є отакі от кульки, які я зараз буду скотчем приклеювати ось сюди. Не було видно скотчу, на який ми будемо приклеювати. Ми ось так от віддвигаємо ось ці мішуру і за петельку скотчем ось так от приклеюємо. І не видно скотчу. І так можна декілька приклеїти. Можна багато, щоб було гарно, або як ви взагалі захочете. Я вже прикрасила кульками. Зараз буду прикрашати ще ось такими стразиками. Я вже все приклеїла, і тепер нам знадобиться оцей от кусочок ниточки. Ми маємо скотчем приклеїти ось це ось тут. Я вже приклеїла, і наш віночок готовий. Його можна повісити просто в кімнаті або на двері.